BlueEtti PowerOak E B сто п'ятдесят модель. Спалений по виходу двісті двадцять вольт. Був в ремонті. Зробили, попрацював пару секунд, знову згорів. Ну, вже приїхав, то як мінімум відкрию, подивлюся, чи доступні деталі, що з тим можна зробити. Величезний, тяжкий, гарний колір, зручна ручка, ззаду вентилятор і дві розетки. Кіловат тягне. Така машина. Конструкція модульна, легко роз'єднується. Всі виходи попідписувані. Це є дуже зручно. Морду відчепили. Тут є вихідна частина з роз'ємами і з індикацією ю ес бі. І все. На задній кришці розетки і вентилятор. Якийсь шнур зачеплений, обірваний, нікуди не підключений. Його призначення тут не зрозуміле і звідки він. По вигляду дротів він взагалі не звідси. Від'єднуємо батарею. Конструкція зручна, роз'єми не дають зробити коротке замикання. Це дуже тішить. Силу ми повідключали. Батарея в нижній частині корпуса. Плати інверторів закріплені по боках. Мали би легко вийматися. Зараз буду пробувати то робити. І думаю, починати потрібно з цієї. Це є ей сі-перетворювач якраз. На ньому і видно паяне. Плати попідключувані між собою, деякі роз'єми вже пошкоджені і запаяні. Відповідно, так просто акуратно дістаю. Ця плата виглядає мені як зарядна. Тут є чотири, чотири, шість транзисторів є. Для чого вони тут, мені не зовсім зрозуміло, але це відносно непотужні і конденсатори тут на низьку напругу. Її ми не трогаємо, вона нас не цікавить. У нас проблеми з високовольтним перетворювачем. Також тут стоїть процесорна плата. Так, не знаю, чи буде видно. Тут є процесор. Не видно. Ось тут є процесор, який тим всім рулить, і керування йде на силову плату. Ця нам не потрібна. Єдине, що нам тут ось цей роз'єм дванадцять вольт відключити, бо інакше ми не виймемо силову. Тягнемо силову. Купа з'єднань проміжних. От тут вже якраз видно добряче перепахане. Видно, що мінялися силові ге бе те-транзистори. Видно, що мінялися оптопари. Воно все випалене.
Тут є міст розкачки ді сі. Ні, це діоди, це діодний міст. Чотири діода на радіаторі. І тут знову пішли транзистори. Якщо ось так глянути на бутерброд, то можна побачити, що там всередині. І видно купу копоті. Стоять запобіжники або конденсатори керамічні величезні, скоріше запобіжники. І і ге бе тешки потужні. Щось підставляли і вони якраз горіли. Вигорівші транзистори, вигорівше керування. Щось я не дуже хочу тим бавитись, тому що з тим будуть нюанси, враховуючи, що тут вже все поперепаювали. Зараз ще продзвоню, подивлюся, наскільки воно вигоріло на другий раз і чому. Низьковольтна частина жива, ціла, запобіжники навіть цілі, вигорівший тільки вихідний каскад. Причому вигорівший він в хлам. Тут добре видно, що погоріли і оптопари міняли, і всю обв'язку. Діодів не мали в потрібному корпусі, ставили, що мали. Це не проблема, це так можна робити, якщо акуратно. Питання, чому транзистори погоріли. Стоять ніби як оригінали, домахатися нема до чого. І ГБТшки тут стоять. Вони йдуть десь по п'ятсот гривень за штуку. Підкладка вздулася від перегріву, відповідно рівномірного прижиму транзисторів не буде. Якщо це запускати, цю підкладку треба на щось міняти, що, або її фрезерувати якось, щоб вона була рівна. Інакше буде нерівномірний прижим транзисторів і поганий тепловідвід. Шунт в хлам, вся обв'язка в хлам. З одного боку тут нічого страшного і тяжкого немає. З іншого боку, чому згоріло після ремонту? Чому згоріло першого разу? І тут тільки ціна спроби ремонту буде коштувати ого-го. І, як то кажуть, просто попробувати на пару тисяч гривень для клієнта не хочеться. Цікаво, чи клієнт захоче ризикнути. Мені головників вистачає зараз, простіше відмовитись. Трансформатори два масивні, це якраз розкачка, це якраз повишаючий перетворювач на чотириста вольт. Це його діоди, а це транзистори, за допомогою яких перетворювач розкачує то діло. Получається по чотири в плече, по чотири на трансформатор, по два в плече. Вихідні кола, струмомірна мікросхема по ей сі. Зле, що не видно значень номіналу, попробую відмити, може побачу. І треба рахувати, оцінювати ризики, озвучувати клієнту. Я, до речі, догадуюсь, чому могло другий раз вигоріти.
Ось тут у нас є шунти токомірні. Їх поміняли, але чи розібралися з їхнім операційним підсилювачем? Сигнал звідси йде десь на операційний підсилювач для визначення струму. Але не видно тут ні такого підсилювача, ні щоб щось з тим робили. Відповідно, якщо не відновили зворотній зв'язок по струму, не дивно, що воно все стрельнуло і вигоріло к їбеням. Відповідно, мусимо ще дивитися, що йде по зворотніх зв'язках, розковирювати далі герметик, видзвонювати дороги і розбиратися, хто відповідає за вимірювання струму цього вузла. Без ремонту цього вузла силову частину міняти сенсу немає жодного. Ось так знищена підкладка, і вона сильно деформована. Не знаю, чи то після першого разу, чи після другого, але так залишати не маємо права, не можна це робити. Не знаю, що за матеріал. По запаху якийсь солодкуватий запах, взагалі ні на що мені не знайомий. Ні на що мені не схожий, не знайомий. Це, якщо вдасться запустити, в будь-якому випадку під заміну. А куди йде значення шунта, напруга з шунта, я не бачу і не знаю. Ось тут є перехід і далі по транзисторах. А операційний підсилювач деякий, тут є якась мікросхема. Її би хотілося бачити ближче до шунтів. Ну, але видзвонити попробуємо, подивимося. Дали, значить, добро на ремонт того PowerOak, готові платити завдаток досить великий за деталі. Ну, але ж я не дурак перед тим, як замовляти дорогі деталі. Я розбираюся з схемотехнікою, поздував то, що явно горіло, собі попродзвонював, що можна розв'язати, що ні. І, як я згадував, мене турбують токові шунти. Визначити їх номінал не виявляється можливим, тобто написи, залишки написів на резисторах е, дають допуск дуже великий, як для шунта, тобто я не можу побачити, встановити точно, які цифри стояли. Так само я не знаю, чи два резистора було, чи три. Відповідно, тут, в принципі, можна фантазувати, бо не вгадавши з резистором, буде або загрублений, або навпаки затуплений, загострений захист. Тобто буде відключатися раніше або пізніше. Якщо це не критичні режими, це не критично, воно буде працювати. Але ж я розумію, що це токовий шунт. Якщо він згорів, то десь робочий струм повалив по слаботочці, по сенсору. Відповідно, тут я не бачу нічого, окрім обв'язки роботи драйверів, і я розумію, що десь ось тут мусить бути робота з токовим шунтом. І випаюю конденсатор, вишпортую дуже цей такий тяжкий герметик, який важко виковирюється. І що я тут бачу? Бачу транзистор без кришечки в сто двадцять третьому. Номінал я не встановлю. Бачу резистор, який я точно не встановлю, маленький. Відсутня деталь, десь взагалі полетіла геть резистор, ні, конденсатор. Це не критично, там щось можна запхати. Попалені дорожки, випалена плата і відсутні два резистори. Попередні майстри от сюди, власне, не залізли, бо воно було закрито.
компаундом і не звернули увагу. Поставили і тупо спалили силову частину. Оскільки зворотній зв'язок нормально не працював, воно зразу все пішло гайтом. А тепер питання, що мені робити з тим. Схеми немає, аналогічного пристрою немає, в мережі ніде немає аналогічної плати. Навіть як в когось є такий пристрій, залізти сюди дуже глибоко, треба випаювати деталі, зривати їх з компаунда, тому цього ніхто робити не буде. І за відсутності плати такий дефект робити шансів немає, навіть для себе. Тому що ну, не вгадаєш номінали тих всіх деталей і повністю змальовувати схему, вгадувати, як воно працює, це, і це імпосібле. Тобто це теоретично можна, але це навіть не для себе, не то, що для клієнта за гроші. Тому клієнт попаде на діагностику, але не на ту суму, про яку ми з ним говорили, про комплект деталей. Це хай буде йому моїм подарунком. Що я не зробив тупо, як попередні майстри, а був більш уважним і звернув увагу на приховані подробиці. Дзвоню тішити клієнта. На жаль, цей пристрій ремонтувати ми не будемо.